Radio UA Chicago.
Військовим із пораненнями доводиться вести бій ще й з бюрократією, при тому, що більшість з них рветься якнайшвидше повернутись на фронт. Для бійців намагаються спростити процедуру походження військово-лікарської комісії, але термінів, коли все запрацює, немає. Талончики, черга на чергу, паперові довідки, нуль інформації – це не повний перелік, із чим доводиться стикатись пораненим військовим під час лікування. Сподіваємося, що цю ситуацію якнайшвидше виправлять, адже реабілітація та здоров'я наших військових є дуже важливою у боротьбі з ворогом.
Члени Синоду Української православної церкви Московського патріархату на чолі з митрополитом Онуфрієм вимагають зустрічі з президентом Зеленським. Головною їхньою метою є донесення до керівництва держави позицію Української православної церкви. Нагадуємо, що УПЦ МП має покинути Київську Печерську лавру до 29 березня або ж увійти до складу ПЦУ.
Як і зазначали в анонсах, СБУ арештувала майно охоронця Януковича на 50 мільйонів гривень. Конфісковано, зокрема, елітний готельний комплекс Буковелі з загальною площею понад 1,2 тисячі квадратних метрів, квартири в центральному районі Києва площею понад 200 квадратів, два паркомісця в столиці, 5 земельних ділянок загальною площею 1 гектар, розташованих у столичному регіоні, а також в Ялті та Івано-Франківській області.
Київський ТРЦ Ocean Plaza переходить у власність держави. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту щодо передачі в дохід України акцій торгового центру, які належали російському олігарху Аркадію Ротенбергу. Вартість вилучених активів становить 300 мільйонів доларів.
Верховна Рада достроково припинила повноваження нардепа від Європейської солідарності генерал-лейтенанта Михайла Забродського. Про це повідомив його колега з фракції Олексій Гончаренко у своєму телеграм. Рішення підтримали 307 парламентарів. Генерал-лейтенант повертається на військову службу. Його планують призначити заступником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, додав Гончаренко.
Державне бюро розслідувань, коментуючи смертельну ДТП за участі нардепа від «Слуги народу» Володимира Гевка, заявило, що тест на вміст алкоголю був негативним. У відомстві повідомили, що попередньо встановлено, що у неділю 19 березня увечері на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селищі Золочівського району Львівської області автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Йдеться у повідомленні ДБР. Наразі вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Нардеп повідомив, що співпрацює зі слідством. Він також запевнив, що пройшов перевірки на алкоголь та наркотики.
Верховна Рада відправила у відставку Павла Рябікіна та Михайла Федорова. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко в телеграм-каналі. Павло Рябікін обіймав посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. На його посаду мають призначити колишнього голову правління Укрзалізниці Олександра Камишіна. Тоді як Федоров був віце-прем'єр-міністр, міністром цифрової трансформації України. Та незабаром він стане віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. У понеділок, сьогодні, 20 березня, Верховна Рада також підтримала звільнення Сергія Шкарлета з посади міністра освіти та науки. Замість нього на посаду голови МОН планують призначити Оксена Лісового. Також позбавили мандата народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Михайла Забродського.
Рада заборонила брати плату з робітників за працевлаштування за кордоном. Верховна Рада ухвалила закон про захист трудових мігрантів та боротьбу з шахрайством у працевлаштуванні за кордоном. Законопроєкт пропонується заборонити компаніям, які працюють у сфері міжнародного працевлаштування, отримувати кошти з потенційного претендента за працевлаштування за кордоном.
Дорогі друзі, внутрішня політика на цьому завершується, але коментар ще нас очікує. Владислав, якщо можеш, будь ласка, підсумуй те, що відбувається, особливо рішення Верховної Ради. І надзвичайно цікавим є потенційне призначення Михайла Забродського як заступника Валерія Залужного. Чи знайомий ти особисто з Михайлом Забродським і яке ставлення в лавах Збройних сил панує по відношенню до цієї особистості?
Я особисто з ним не знайомий. Я не знаю цю людину, я з ним не працював, тому ну, якось особисто за це сказати не можу. Про те, як до нього ставляться в лавах, також важко сказати. Зрозуміти, що є <clears throat> певна різниця, я маю звання солдат. Я можу бачити це ну, як солдат, і мені фактично цікаво, як і будь-якому, майже будь-якому солдату, цікаво там кілька гілок командування безпосередньо наді мною. Але заступник Залужного, мене влаштовує Залужний. Якщо якусь людину ставлять як його заступника, я впевнений, що це робиться цілком виправдано, цілком зрозуміло як. Я впевнений, що Залужний не поставить своїм якимось заступником людину, яка некомпетентна, людину, яку сам Залужний не буде ставити до відома своїх справ. Тому якщо це рішення прийнято, то я цьому рішенню довіряю. Це, як я вже сказав, це не якась сліпа релігія, це не якась віра у якусь перемогу. Тобто, ну, мені це подобається, я не бачу в цьому жодних проблем, і в цілому це позитивно. Тобто, якщо є якісь певні зміни, це добре. По-перше, тому що це значить, що попередня людина була з якоїсь причини її вирішили змінити на цю людину. Значить, ця людина краща. Тому такі кадрові зміни – це позитивно.
Radio UA Chicago.